Не можу зрозуміти, чому цей натовп так сильно прагне його смерті. Чому цей чоловік, який не зробив жодного обґрунтованого злочину, мусить померти? Ще жоден обвинувачуваний не викликав в мене стільки сумніву. Особливо вара. Яку не взагалі могли обрати того покідька. Якщо я його відпущу, він мені додасть багато проблем. А цей цар іудейський, так званий Месія, чого й нічого не заперечує, чого не сперечається. Хм. Він просто мовчить. Але я бачу в його очах щось більше, ніж просто мовчання. Я переконаний. Він не зробив нічого поганого. Я вимушений приймати рішення. Але якщо я його відпущу, це тільки підніме бунт. Ні. Ні. Хай це буде їхній вибір. Все одно. Коли я його відпущу, вони його розірвуть. Я лише виконую свою роботу як префект. Це мій обов'язок. А це їхній вибір.